Що тато зробив?
Смайлик.
Так це ж лабубу.
А.
<laughs> Смайлик. Ти не впізнала лабубу?
М-м.
Так солодко спала, дивись, мама приготувала оладки тобі, а я зробив лабубу. І чайочок з мішкою. Teddy Bear Tea. Дати тобі ще якісь джеміки? У нас є полуниця, карамелька і шоколадка. Який? Будь здорова. М?
Я хочу чорний і червоний.
Чорний і червоний. Куди тобі лити?
Сюди.
Сюди, ну ті смайлики. Той шоколадний, бо він взагалі чорний, можна і тут зробити отак. Зараз оп. Оп. Все, зробив очки. <laughs> І червоний куди?
А червоний сюди.
Сюди. Ну давай червоний ми сюди покладемо. Оп. І ще я замалюю оцей зубчик, добре? Оп, все, як лабубу. З одним зубчиком червоним. Це третя серія. <laughs> Сніданок називається лабубу. Там ще є бананчики, можеш собі наколювати які завгодно. Ти поснідала?
Угу.
Що, набралася сили?
Угу.
Ну, покажи, чи ти сильна. <laughs> Дуже сильна. Взяла ще пістолетик, оцей от unicorn на ті пульки. Взяв їй три пульки запасних, бо буде стріляти на вулиці. Хочете на вулицю сьогодні нарешті сонечко.
Там ще чуть-чуть залишилося.
Так, взяв пляшку і вона не допила і намалювала смайлик. По такій пляшці будемо стріляти?
Угу. Можна ще трошки допити?
Добре. Да, допивай.
Хочу.
<laughs> Хочеш ще допити, бо там лишилася вода. Ой, називається, вийшли погуляти на двір. А тут вітер такий дуже сильний. Здуває пляшку, треба було все-таки воду лишити в ній. Я не знаю, взяв, перелив тобі в твою пляшечку домашню, а цю одноразову. Взяв, думав, постріляє. Кароліна вже зависла, вона на калюжу дивиться.
Я підняла.
Підняла? Ну постав на сонці, хай вона висохне.
Воно чисто.
Угу. Ні, поклади її, бо вона покотиться далі. Я отак зроблю. Вона собі висохне, хоча вона вже брудна в болоті. Так, я десь покладу, щоб зараз ще ця в калюжу не полетіла. З кідаром брали пістолет на вулицю. Ми можемо взяти, знаєш, який пістолет? З бульбашками. У нас завжди, якщо був якийсь дощ чи було холодно, то на другий день вже ніхто не гуляє. <laughs> Всі або вдома сидять, думають, що ще мокро. А й справді калюжі є. Кароліна зразу прийнялася за діло. Хоче там зробити якусь канавку, щоб це все десь текло вниз. На дитячий майданчик її навіть не вів, тому що там пісочниця виглядає як басейн. Реально там вода назбиралася, можна плавати. Думав, тут на спортивному майданчику сухіше, щоб вона хотіла то постріляти тим пістолетом. Але то, знаєте, то як діти. Вони щось хочуть, ти виходиш, побачили вже щось нове, і то, що вони хотіли, вже не має ніякого значення. Так само, як вона може прийти і сказати: тато, я хочу там малювати щось. Приходимо, беру блокнот, починаю малювати, а Кароліна вже десь пропала, пішла складати лего. Каже, ти малюй, я зараз прийду. Запустили бульбашки. <laughs> Кароліна так раділа, вона просто почала від мене тікати по сходах. Я їй включив бульки. <laughs> І вона після того вже зупинилася, вже забула. Отак, як я от кажу, що діти придумують якусь ідею, потім дають тобі завдання, а самі вже переключаються на якусь інакшу. Так, бульки у нас вже закінчуються. Зараз треба буде докупити дві баночки і перелити їх сюди. Бульбашкове шоу. А Кароліна пішла додому, взяла ще лопатку, тому що тут треба копати ж траншеї. Кароліна питається, чого в ту яму запливає вода. Тому що ти зробила нижчий рівень, ніж води. Тому туди запливає вода. Тобі треба зробити бортики. Отут во, треба пісок насипати, щоб туди не запливала вода. І все. Коротше, я купив бульбашки. Ти знаєш оцей от мультик чи ні? Оці?
Не знаю.
Ні? Не знаю. І я не знаю. Але тепер знаю, що дві пари бульбашок треба для того, щоб заправити наш пістолет з бульками. А ти хочеш що зробити? Просто яму? Ну, будуй, будуй. Тобі треба дамбу зробити, щоб туди не попадала вода. Але бачиш, ти навіть зробила дамбу, і в тебе через ґрунтові води потрапляє все рівно трошки водички.
Коротше, Кароліна хоче, я так розумію, злити озеро і забрати всю рибу собі. Доця досліджує природу, фізику, експерименти робить. Вона робить і деколи питається, що то воно так робить. Треба їй пояснити. Деколи ти сидиш і сам не знаєш, що сказати, треба або прочитати в гуглі. Головне не вигадати на ходу якусь штуку, бо потім вона то буде розказувати будь-де. І червоніти буде не вона, а той, хто розказав. Так що краще говорити правду зразу. Ти що робила, га? Каролін. Вернулися ми вже додому. <laughs> Називається, нагулялися. От бачили там ту калюжу, в якій Кароліна бавилася? Так от прийшли ще подружки, і вони роздурілися. І ми поставили це все в прання. Тому що весь одяг брудний. Ну, я спочатку засмутився, думаю, блін, скачу по тому болоті, вся така брудна. А потім дивлюся на неї, а вона щаслива. Вона щаслива від того, що вона бавиться в тому болоті, розкидає його, підкидають ту воду з калюжі, бризкаються, скачуть. Оце для неї означає щастя для Кароліни. Коли їй дають волю, вона може робити, що хотіти. Зараз покажу, що вона робить. Доця, <laughs> ти що робиш? Дивиться в глазок. Коли мама прийде, та? То мама пішла в магазин, зараз прийде. Давай. Злазь. Вона не дістає до того глазка. Що? Ще будеш якісь барикади будувати? Все поскидала. Треба так скоренько, та? А не боїшся, що впадеш з того? Давай я буду тримати. Ти якусь піраміду Хеопсу збудувала. Давай. Ого. Оце так лиши дитину саму одну вдома. І коти позбиває, і побудує всякі піраміди. Там хоч видно тепер тобі, та? Каролін?
Угу, мама прийшла.
Пішла? То зараз прийде. Слідкуй. Вона просто хотіла йти з Наталією в магазин, а Наталя не хотіла її брати, буквально треба дещо докупити, то що бракує в хаті там одна позиція. А Кароліна хотіла йти з нею. А відповідно чому? Тому щоб сходити з мамою в магазин, роздивитися в магазині і ще щось собі обрати. Правильно я кажу?
Угу.
Ти хотіла ще щось купити? Ну, <laughs> я ж знаю тебе. <laughs> Ти вже з нами 5 років живеш.
І на поверхах ходить.
Що?
І на поверхах ходив.
На поверхах ходити, та і любима тепер справа бігати по сходах вверх-вниз. Так от, дай їй волю і зробить з хати все, що хочеш.
Льо. Тр. Льо.